Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви вже зрозуміли, у мене знову посилки. Хочу показати пакування. Ось у нас коробка, в якій було два ось таких ще упаковано. Можете здогадатися, так? Одна рослина і ще допомагайки для квітів. Чесно кажучи, вперше так отримую. Я в цьому магазині не отримувала ні разу, тому, як побачила, цікаво стало. Вирішила і вам показати. Ну, далі вже при вас не буду розпаковувати, розпакую сама, бо, як ви бачите, все запаковано мало того, що кожен виріб змощений тут і картон, і ще й обтягнуте чорною плівкою. Тож все це діло довго буде розпаковуватися. Ну, а тут рослина. Розпакую і теж вам покажу. Показую далі. Вирішила почати з рослини. Зняла ось фольгоізол першу частину, а там ще, як бачите, ще утеплювач. Тобто тут теж будемо розпаковувати далі. Друзі, розпакувала красунчика майже, але хочу звернути вашу увагу. Ось такий красунчик. Так, це не орхідея, це такий красень Заміокулькас Зензі. І хочу показати пакування. Я вже отримувала земельні рослини, але от низ заклеюють вперше. Тому мені дуже подобається пакування. Зараз розпакую до кінця і хай красунчик стоїть далі. Покажу вам уже в повній красі. Ось, друзі, показую цього красунчика. Такий він гарний. Як бачимо, 14-й горщик, і він вже роздутий. Тобто, коли вийматиму, мабуть, прийдеться ламати цей горщик.
Ну, будемо ламати, що робити. Потрібно буде знайти йому новий. Посадочку я покажу. У мене вдома був зензік, він мені дуже подобається, я обожнюю цю рослину, не дивлячись на те, що це не орхідея, але, ну, як на мій погляд, він заслуговує на те, щоб бути в кожній колекції. Його для мене плюс те, що його листя не виростає таким високим і здоровим, як у звичайного доларового дерева, в того ж самого і зеленого, і чорного равена. Та навіть і також є з варігантним листом, але все одно він великого розміру. І здорова рослина досягає до 1,20 м. А ці, я знаю, що при хорошому догляді, так, вони можуть досягати 70-80 см, але за рахунок того, що в нього оці листячка унизу такі пухкенькі, класненькі, такі товстенькі, гарнесенькі, вони не лягають так, як у звичайного, і виглядають більш декоративно. Ну, це як на мій смак. Ось такий гарний. Дуже хотіла знову його до колекції. Ну, така в мене до нього любов любовна. Таке моє маленьке коханнячко. Ну і розпаковуємо далі цю частинку посилочки, теж покажу, що тут заховане. Ну і показую другу частинку посилочки, як ви вже, мабуть, здогадалися. Це горщики мої улюблені, подвійні, зеленого кольору. Вирішила для дендрів і для онцидіумів брати ось такі не білі, як для фаленопсисів, а зелені. Чомусь мені, ну, як на вікні, так вони гарніші на підвіконні виглядають. Почалася посилочка з цього добрива. Мені результат дуже сподобався, в мене пляшка вже закінчилася, тому я вирішила поповнити запаси і вже все інше, як то кажуть, брала до парі. Людмилко, до речі, ти мене так налякала своєю відео про ціни на добрива і на препарати. Я як побачила ціну актари у вас, то вирішила, оскільки в мене рослин дуже багато, і орхідей, і не орхідей, Вирішила набрати по 10 гривень, до речі, 10 гривень пачка. У нас в магазині вона поки що тримається в районі 15-20 гривень за пачку. Тож, ну, вже коли брала це, то вирішила і актари заодно набрати, тому що все одно на весну буде потрібно. Ну і, звісно ж, взяла оцього красунчика. Розпаковувала я його, як потрібно у прохолодний час розпаковувати посилки з рослинами, у декілька етапів. Отримала я її сьогодні вранці, а розпакувала вже в нас зараз 9 вечора. От я її розпакувала. Тобто весь цей час вона стояла у мене. І єдине, що я розкрила картонну коробку трохи за цей час. А так всі ці фольгоізоли, всі ці яруси упаковки, все це було, стояло цей час, майже день, для того, щоб рослина адаптувалася поступово до перепад температур. У нас на вулиці сьогодні зранку було плюс 9, а потім похолодало, пішов сніг з дощем, потім був ливень і похолодало до плюс 1. Тобто перепади такі добрі, і рослині, звісно ж, потрібна була адаптація для того, щоб різко її розкривати не можна. Це так роблять у прохолодну погоду. Тому наголошую, що рослини потрібно розкривати поступово. Ну, це інформація більш для новачків. Ось така одна посилочка. Але це ще не все. Ну, іншу посилочку покажу в наступному відео. Ось така краса. Тепер у мене поповнення і залишилося знайти горщика для оцього красення і поставити на його законне місце. Ну, то вже буде трішки пізніше. Звісно, я буду його пересаджувати, змінювати йому ґрунт, тому що в домашніх умовах я не люблю це торфяний ґрунт. Він мені не дуже подобається. Я розповім і покажу обов'язково вам, коли буду його пересаджувати, обов'язково вам покажу, що я туди у ґрунт буду додавати. Ну і які там виявляться корені в горщику, його бульби і товстенькі такі гарненькі корінці. Ну, то вже у наступному відео. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.